Слава Богу, дорога Церква Божа, ми продовжуємо роздумувати над Божим Словом. І сьогодні я хочу зачитати текст, який я читав минулої неділі. Ми розпочали роздумувати над цим текстом, а сьогодні я би хотів би, щоб ми продовжили. Це відомий, дуже відомий текст, дуже відомі слова Ісуса Христа, які Він колись сказав, ну, до Хоми, але загалом до, до всіх апостолів і до всіх нас. Це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Слава Богу. Це дійсно, це дійсно потужні, важливі слова, які сказав Ісус Христос, надзвичайно глибокі, невичерпна просто глибина і мудрість в тих словах, можна довго роздумувати. І ми говорили, ми, ми говорили минулої неділі про те, що означає, коли Христос сказав «Я дорога». Ми говорили про те, що людина втратила зв'язок із Богом, і ще відтоді, від Едемського саду, людина намагається знайти дорогу. Дорогу, яка приведе її знову до Бога. Так утворилося багато різних релігій і так далі. Ми говорили про те, що сьогодні дуже популярним є таке вчення, як плюралізм, яке говорить про те, що немає одної якоїсь дороги до Бога, що всі релігії, вони ведуть до одного Бога. Але ми підтвердили з вами на основі оцих от слів Ісуса Христа, що є тільки одна дорога, і це є Ісус Христос. І Біблія неодноразово вона говорить про винятковість Христа. Нема ні в ким іншим спасіння, ні в кому іншому немає спасіння. Бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. А це ім'я – це Ісус Христос. Один бо є Бог, каже апостол Павло, і один посередник, один посередник між Богом та людьми – це людина Христос Ісус. Немає багатьох різних доріг. Є одні двері, які тільки ведуть в спасіння, і це є Ісус Христос. Потім Христос каже, я є правда. Я правда. Це наступне його твердження. Що це означає? Що це означає, що Він є правда? Спокон віків філософи також намагаються дати відповідь на це питання. В чому правда життя? В чому правда життя? Від цього дуже багато залежить. Тому що якщо ти знаєш правду, то ти знаєш, як жити. Якщо ти не знаєш правди, то ти в заблудженні тоді знаходишся. Але якщо ти знаєш цю правду, то ти дійсно ти маєш силу. Ти маєш силу. Уявіть собі, як можна маніпулювати людиною, яка не знає правди, яка живе в обмані. Наскільки легко це маніпулювати людиною?
От навіть, знаєте, от візьмемо навіть от контекст сучасної війни, яка відбувається в Україні. Ви знаєте, що виігрує війну, сьогодні всі говорять, стратегія там і так далі, всі говорять про те, що виграє війну той, хто виграє інформаційну війну. Сьогодні найстрашніша зброя – це навіть не ракети, це є дезінформація. Просто. Це є обман, тому що якщо і той, хто вміє краще от, от робити цей обман, той, хто вміє краще подавати неправдиву інформацію, той має найбільше інструментів для того, щоб маніпулювати людьми, обманювати їх і так далі. Тому, тому той, хто знає правду, той, по суті, має силу. Пам'ятаєте, колись була відома така фраза? В чому сила? В чому сила, брат? В правді. В правді сила. І той, хто знає правду, той і має силу в житті. І насправді це дуже-дуже потужно. Я пам'ятаю ще один просто приклад того, знаєте, як легко маніпулювати людину, яка не знає правди. Я пам'ятаю, як мене мій тато колись, він мене надихнув вчити англійську мову. І я потім вчив її, там в школі вчив, потім навіть в університет поступив там на перекладача іноземних мов і так далі. А все питання в тому, що мені колись мій батько дав мені поштовх до англійської мови. Він мені сказав: Коль, він просто забрав страх перед англійською. Він сказав, англійська мова дуже проста. Це таке все саме, як українська мова, просто ти до українських слів додаєш закінчення ation і все. Я кажу, справді? Да, справді. Ми були на кухні, він каже, дивися, от каже, я нарізейшн, ковбасейшн. Каже, батько. Я подумав, це, це насправді так просто і легко. Я потім попав в школі, я кажу, я знаю англійську вчительці. Вона каже, та як ти можеш знати англійську? Я кажу, я знаю, це дуже насправді. Вона каже, добре, розкажи про свою сім'ю. Я кажу, ну що про мою сім'ю? Я, я маю е, мамейшн, е, татейшн, ну і ще молодший там братейшн є. Вона, ні, ні. Потім я зрозумів, знаєте, що це ну, не до кінця все так легко, як я собі думав. Але наскільки легко можна маніпулювати і взагалі впливати на людину, яка не знає правди, яка живе в обмані якомусь. І тому знати, друзі, правду – це не лише потреба, а це і величезний привілей. Знати правду – це не лише потреба, це величезний привілей, який дозволяє тобі жити свідомо і осмислено. І тому блаженна є та людина, блаженна є та людина, розум якої просвітлений, яка читає Боже Слово і яка знає істину. Тому що воно допомагає тобі жити свідомо і осмислено. І, друзі, у світі, в якому ми живемо, і світ цей переповнений просто обману і напівправди. Тому що князь віку цього, Одна із його характеристик Біблії каже, що він є батько брехні, диявол. Батько брехні. Він породив першу брехню. І його сама головна зброя диявола – це є теж обман. Обман. І коли він вводить багато людей просто в оману, легко можна маніпулювати їхньою свідомістю. Можна легко їх направляти туди, куди тобі потрібно, друзі. І в цьому світі, переповненому обману, Ісус, Він є абсолютна істина, Він є правда. І правда в Ісусі, вона звільняє тебе від рабства обману. Коли ти знаєш Христа, ти знаєш істину. І це дає тобі дуже потужну зброю. Це звільняє тебе від всіх ілюзій. Це звільняє тебе від всякого просто впливу обману. І апостол, апостол Іван в своїй Євангелії, він раніше каже, і ви пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Правда нас робить вільними. Вільними від чого? Тут взагалі правда, вона ніби так персоніфікується. І надається такі от особливості, характеристики особливості. Ви пізнаєте правду. Пізнати можна тільки як особистість. І ця правда, тобто Христос, вона вас робить вільними від всякого іншого обману. Друзі, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що дуже багато свідомо не хоче знати правди. Дуже багато людей свідомо не хочуть знати правди. Знаєте чому? А тому, що деколи ця правда, вона накладає на тебе відповідальність. Ця правда деколи вона кидає тобі виклик твому сумлінню. Та правда, вона може бути не така, як тобі сподобається. І тоді людина, вона свідомо обирає жити в брехні. Вона просто, знаєте, в свою бульбашку обману, вона заходить, і їй там комфортно. І так легко жити. І тому апостол Павло каже, що дуже багато людей, вони свідомо подавляють правду неправдою. Вони вибирають жити в неправді. Тому що так вигідніше. От уявіть собі просто грішник. Грішник в світі, який грішить, який потопає в беззаконні, який просто живе по, по своїх бажаннях і пожадливостях. І тут раптом він чує істину про Христа, істину про Бога, що йому потрібно щось змінити в своєму житті, що він колись стане перед лицем всемогутнього Бога, і йому потрібно дати відповідь. Це правда приходить. І ця правда йому дуже не подобається. Ця правда, вона дискомфортна для нього. І люди, дуже багато невіруючих людей, вони свідомо вибирають обман, тому що обман солодкий завжди. В обмані жити легше набагато.
Люди дуже часто, невіруючі, вони не вірять в Бога не тому, що вони мають якісь переконливі аргументи, знаєте, що немає Бога, а тому, що вони не хочуть в нього вірити. От в чому вся проблема. Не хочуть. Ти можеш навести просто, ну, дуже потужні аргументи, засвідчити їм, уже немає куди дітися, просто притиснули до стіни. Но він не хоче просто, тому що він розуміє, що потрібно буде міняти свій спосіб життя. А гріх такий солодкий. І я так звик просто жити в ньому. Тому люди, як я кажу, вони свідомо обирають неправду. Це велика проблема сьогодні. Давайте ми зачитаємо цей текст послання до римлян. Апостол Павло, він так яскраво він показує цей приклад. Перший розділ з вісімнадцятого вірша, він якраз говорить про таких людей. Римлянам один вісімнадцять. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Це жахливий просто духовний діагноз, який дає апостол Павло. Людям, яким було відкрита просто велич і сила Бога. Бог залишив сліди про себе. Господь залишив всім людям знаки свого існування. Апостол Павло каже, його невидима сутність ми можемо побачити, коли ми споглядаємо навіть видиме творіння. Коли ми бачимо все, що створено навколо нас, уже людина може прийти до такого висновку, що мусить бути хтось, хто створив цей світ. Немає виправдання для таких людей, але вони свідомо гамують правду неправдою, тому що їм подобається неправда, їм подобається гріх. Ми взагалі сьогодні, друзі, ми живемо з вами в такі, ну, таку епоху, так сучасні так філософи називають це така епоха постмодернізму, вже дехто там говорить про постпостмодернізм. Чим характерна ця епоха? Вона характерна тим, що е, ну, є такий ніби постулат, що немає ніякої одної абсолютної істини. От немає абсолютної істини якоїсь в цьому світі. Істин багато. І в кожного є своя правда. В тебе є своя правда, своя істина, а в мене є своя правда. Ти повинен поважати мою істину, а я повинен поважати твою істину. Або, іншими словами, ти повинен поважати моє заблудження, а я повинен поважати твоє заблудження. І ми маємо бути толерантні один до одного і так далі. Немає ніякої, є тільки одна абсолютна істина, що абсолютної істини не існує. Але тут вони протирічать самі собі.
Ось, друзі. І знаєте, це, і, і це, це не нове насправді. Це не нове. Ще колись Христос, Христос стояв перед Пилатом. Хоча ми так думаємо, що Христос перед Пилатом стояв. Це Пилат стояв перед Христом. Розумієте? І вони говорили про правду. Христос каже, я прийшов в цей світ, щоб засвідчити про правду. І Пилат на той момент він задає цілком для нього тоді таке правильне питання. В чому правда? Що є правда? А звичайно, а як тоді в тій Римській імперії, де були намішані багато різних культур, релігій, філософій, де було багатобожжя, політеїзм, вірили в багатьох богів, були багато, існувало багато різних грецьких філософських шкіл. Кожен твердив, що вони знають, в чому істина. І Пилат, він так скептично, він каже, в чому істина? Бо може бути в цьому житті істина, не розуміючи, що він зараз сам стоїть перед істиною. Сам стоїть перед істиною, друзі. Тому дійсно Христос каже, я є істина. Я є правда. Я є правда. Правда в Ісуса, вона має кілька вимірів. В Ісусі, по-перше, в ньому є правда про Бога. Він відкриває нам, Син прийшов для того, щоб відкрити нам, що Бог є любов. І що ми створені для стосунків із Ним. В цьому є правда. Автор послання до євреїв, він говорить дуже цікавий текст. На самому початку свого послання, перший розділ з першого вірша. Він каже потужні слова. Він каже так, Євреям один один. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина. Що це означає, друзі? А автор це хоче нам сказати, що Бог протягом всієї історії, починаючи ще від Адама, він готував людство до прийняття головного відкриття. Не зразу Бог повністю відкрив себе і істину про себе. Но він готував людство до цього. І весь старий заповіт, кожна подія в біблійній історії, потоп, вибрання Авраама, вихід євреїв з Єгипту, дарування потім закону на Сінаї і так далі, і так далі. Це були лише елементи, які підготували людство до самого важливого відкриття в Сині.
Син – це був саме найбільше откровення Отця. Все, що було до Сина, це лише частинки пазла. А повна картина склалася тоді, коли Бог говорив до нас через Сина Свого. Старий заповіт, пророки, Писання Старого заповіту – це також було слово про Бога. Але воно було не останнє. Останнє, найпотужніше і найзавершене откровення було тоді, коли втілений Божий Син, він прийшов сюди на землю. Більше не може бути откровень більших від нього. Розумієте? Не може бути. Не може бути нового відкриття. Ні Коран та мусульмани, ні Рассел і свідки Єгови, ні Джозеф Сміт і книга Мормонів і так далі. Всі, хто претендують на те, щоб після Христа було якесь нове відкриття, більш досконале і довершене. Диявол буде пропонувати нам, щоб запутати нас, щоб перемішати, буде пропонувати багато різного обману. Але Син приніс остаточне і досконале відкриття про Бога. Іван каже нам в своїй Євангелії, ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, Він сам виявив був. От хто нам міг дати откровення про Бога. Тільки Син. І ми дякуємо йому за це. Тому, друзі, правда – це є Христос. Він каже, я є правда. І останнє він каже, я життя. Я життя. Що це таке? Коли Ісус заявив, що Він є життя, тут є пряма вказівка на Його божественність. Тому що тільки Бог є життя. Тільки Бог є життя. Колись, пам'ятаєте, Господь в Старому Заповіті Мойсею Він відкрився під іменем, коли Мойсей каже, яке ім'я твоє? Він каже, сущий. Я є той, що є. Сущий моє ім'я. Це дуже цікаве ім'я. Що воно означає, друзі? Що означає от ім'я сущий? А воно означає, знаєте, що от буття Бога, існування Бога, воно відрізняється від буття будь-якої іншої живої істоти. Все існуюче, все живе у всесвіті, воно має умовне існування. Тобто існування всього від чогось залежить. Але існування Бога не залежить ні від нічого. Він є самодостатній, Він є сущий, Він є саме життя. Він не може не існувати. Все існуюче у всесвіті, воно могло існувати, але могло і не існувати. Проте Бог не міг не існувати. Буття – сама його сутність. Небуття було би для Бога якимось логічним протиріччям, друзі. Всі інші істоти живі, в тому числі люди, ми отримуємо життя від Нього, від Бога. Тоді як Його буття не має ніякого зовнішнього джерела.
Ніхто не може давати йому життя. Він сам є життя, друзі. Він сам є життя. І Біблія також вчить, що той, хто є життя, він є і джерелом життя для всього сущого. Іван каже, усе через нього повстало, усе. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, друзі. Слава Богу за це. Матеріалісти сьогодні, невіруючі, фізики там різні і так далі, атеїсти, вони говорять, що все живе на планеті виникло із неживого. Була спочатку якась мертва матерія, а потім незрозумілим чудесним чином, чисто випадково, ключове слова в тих всіх атеїстів – випадково. Сталося, утворилася якась там перша жива клітина, тобто живе щось утворилося життя. Як з мертвого, з неживого, з матерії могло утворитися живе? Це суперечить, навіть є навіть в науці є такий закон біогенезу, що тільки живе може породити щось живе. Не можуть дати сьогодні відповіді. А ми знаємо, ми знаємо, хто дав життя всьому, що є тут. І ви знаєте, коли ви подивитеся самий останній вірш книги Псалмів, сто п'ятдесят псалмів ми маємо. Я вчора це зауважив, сто п'ятдесят псалмів. І сто п'ятдесятий псалом, останній вірш, останній вірш книги Псалмів, там написано: все, що дихає, все, що дихає, хай Господа хвалить, алілуя. Йому. І дійсно йому алілуя. І закінчую слово життя. Христос каже, я є життя. Оце слово життя вживається в Євангелії від Івана саме для опису життя в новому віці. Або вічне життя, так як ми говоримо. Життя в новому віці, в майбутньому віці. Іван про це говорить. Це є ціль написання Євангелія від Івана. В кінці своєї Євангелії він збирає все, що він сказав, робить таку кульмінацію і висновок в одному вірші. Євангелія від Івана, двадцятий розділ, тридцять перший вірш. Євангелія від Івана двадцять, тридцять один. Це ж написано, все, що він писав, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Золотий вірш в Біблії, він також знаходиться в Євангелії від Івана, відомий текст Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне в ньому. Потім в посланні він буде казати, хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя, друзі. В ньому є і життя вічне. Тому Христос каже, я дорога і правда, і життя, друзі. І ми тішимося, що ця дорога, ми її знайшли у своєму житті. Що ми знаємо правду.
І що Він дарував нам життя, яке є в ньому. Йому хай буде за все слава. Амінь.